Пацани, всім привіт-привіт! Сьогодні покажу відео, як правильно прибирати собою перед 1 вересня. От. Розкажу вам, як ми мали отак швидко пропустити літо. А погода. Дивіться, яка жара. Дивіться, жара. Хоч там трохи вітерець, хоч там трохи вітер виє, але все рівно. Можна десь погуляти. Можна недалеко погуляти. Якщо так довго, довго, довго гуляти, то вибачте мене. Якщо ви таке йдете довго, довго, то така жара може викликати потівання. І все. Тож, прибираємо з вами. Буде коротке, тому що треба мені до 13 хвилин хоч зняти.
Давай, де ти є?
Так, лист куточки, ці в клітинку.
Давай, канавку. Що тебе годувати?
Оці мають бути в мене ці, кажу вам, ці листочки до цих листочків. Ці листочки до цих листочків. Так, має бути діяти правило моє. Не моє, але то. Львівське. <laughs> Львівське правило. Оці от листочки то цих, то тих, що мені колись в селі. Але в мене нема того кадру, тому що я не зняв того вашого відео. Ой, о боже. Тому так діє. До речі, нагадаю вам, що з 2 вересня. Чекайте. Ці великі то цих великих. Нагадаю вам, що 2 вересня відео я буду знімати рідко, тому що... Знаєте чому? Тому що вже йде навчальний рік, та? Та. І пишіть будь-які ідеї в коментарях. Пишіть ідеї, наприклад, прогулянку якусь зняти. Ні, не прогулянку, а день вдома. В себе в кімнаті. От зараз я вам... Потім я вам покажу. Там 3 хвилини маємо все швидко зробити, тому що в мене відсніметься кадр. І я частину відео не можу вам відсняти. У мене ж нема часу.
То щось треба. Там ми все покупали. Ні, блін, покупали. Купили все для школи.
Андрій Іванович його.
О. І так то. До речі. Так. Я вам покажу ці фотографії, які точно я завтра їду на село туди-сюди зранку до вечора. Та, тому що завтра 1 вересня. От, дивіться. Дивіться ці фотографії, які я маю зараз. Завтра відвезені будуть до моєї бабці. Та, тому що я хочу там з горища ще подивитися. Або ще вирішу. Чи залишати мені ці, чи мені бабця сказала, що та залишай, та залишай онуцю, залишай онуку мою. Ну я сказав, ну добре, ну добре. Тому і хочу залишити. Знаєте, такі слова, ну не дуже часто, але каже така, ну, моя мама каже. Стосовно того, маємо, я прогулянку відзняти вам не можу. Під час прибирання я не можу вам відзняти прогулянку, тому що скоро ми підемо на вулицю, тому мені треба тут декілька разів призупинити той кадр. Призупинити? Так, я вам призупиню, то поки я то все поприбираю, вам покажу рум-тур свій. Свій новий рум-тур. Добре? На 1 вересня все. Призупинено. Нарешті я скінчив свою уборку. Ні, на яку уборку? Прибиральницю у своїй кімнаті. На своєму робочому столі дивіться, який робочий стіл для мене буде. Дивіться. Тут, в цьому місці, я буду робити уроки. Та, я в цьому місці, там, де я вам показував, буду там робити уроки. Гарний, оцініть. Оцініть моє від 1 до 10 в коментарях. І нагадаю, що пишіть ті ідеї, які будуть, які я вирішу, коли я зніматиму то відео. На жаль, я не можу викласти його. На жаль, я не можу викласти другі, ні, інші відео.
То в мене щось із говорінням таке української мови, але нічого. Попереду ще 9 місяців школи, 9. А 3 місяці літа ми пропустили. Ну добре тоді, давайте. Давайте до 1 вересня. Па-па, цьомки-бомки. Фу, па-па.